Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми розглянемо примусову гіпергідратацію нирки і вік. Ми знаємо, що із збільшенням віку людини знижується функція нирок, тому до тридцяти відсотків людей понад шістдесят п'ять років мають хронічну хворобу нирок. Давайте згадаємо ще, що є основними причинами розвитку хронічної хвороби нирок. Насамперед, цукровий діабет другого типу, гіпертензія. Кожна третя людина, що має гіпертензію понад десять років, має ознаки хронічної хвороби нирок і серцева недостатність. Які маркери пошкодження нирок? Це насамперед наявність альбумінурії або співвідношення альбумін до креатиніну сечі понад три міліграма на мілімоль. Це аномалії осаду сечі, це зниження швидкості клубочка фільтрації менше ніж шістдесят. Тобто людина може мати нормальні нирки, нормальний аналіз сечі, але швидкість клубочка фільтрації повинна бути менше ніж шістдесят протягом понад три або більше місяців. То ми ана-, ми аналізуємо саме цей період або історію хвороби людини. Які маркери сьогодні ми використовуємо для того, щоб побудувати прогноз розвитку хронічної хвороби нирок? Це швидкість клубочка фільтрації і це співвідношення альбумін до креатиніну сечі. І навіть в своїй клініці ми на підставі цих маркерів можемо визначити ризик розвитку термінальної ниркової недостатності через два або п'ять років. Треба коректно визначати швидкість клубочка фільтрації. Для цього сьогодні використовується формула джі еф ар і пі. І для Android Томі Кристанелла розробив для нас додаток. Будь ласка, користуйтесь ним, він дозволяє джі еф ар розраховувати швидкість клубочка фільтрації за коректною формулою. Таким чином, понад тридцять відсотків людей у віці понад шістдесят п'ять років мають хронічну хворобу нирок. Проте такої функції достатньо для життя людини, але людина стає більш вразливою до оточуючих небезпечних чинників. Ну, наприклад, якщо людина захворіла на ковід, то найвагомішим ризик-фактором для формування смертності людей є наявність зниженої функції нирок або зниженої такої функції, що призвела до ниркової недостатності. Ви бачите це з аналізу понад п'ять і шість мільйонів людей. Ниркова недостатність на першому місці. Вона викликає дезадаптацію до негативних оточуючих чинників. Якщо ми подивимось на смертність людей від ковід, аналіз понад сімнадцять мільйонів дорослих, на першому місці ці люди, які знаходяться на діалізі. На другому ті, що от-, ті, що отримали нирковий трансплантант. На п'ятому ті, що мають швидкість клубочкової фільтрації менше, ніж тридцять. Тобто люди з нирковою недостатністю, вони настільки дезадаптовані до оточуючих негативних чинників, що вони формують першу когорту, яка дає найбільшу смертність людей. Таким чином, люди понад шістдесят п'ять років, кожна третя має хронічну хворобу нирок. І страждає насамперед очисна або водовидільна функція нирок. І якщо така людина потрапляє в стаціонар, то ми намагаємося їй допомогти і оцю очисну функцію відновити або скоригувати. І найчастіше для цього використовується реосорбілакт. Ви на цьому слайді бачите, що креатинін крові сечовина знижується при застосуванні саме цього препарату. На сьогодні він номер один як дезінтоксикація при порушенні функції нирок. Якщо функція нирок не менше, ніж сорок п'ять, він є препаратом, який найчастіше призначається, щоб зменшити інтоксикацію у людей. Але ми пам'ятаємо, що мікроциркуляторне порушення є навіть головною ознакою чи метою для того, щоб загальмувати прогресування хронічної ниркової недостатності. І для цього треба відновити або підтримувати нормальні реологічні властивості крові. І такої людині, яка знаходиться в стаціонарі, ми капаємо невеличкі дози тівартіну п'ять-сім до десяти діб, тому що об'єм крапельнички невеличкий і він не збільшує об'єм циркулюючої крові таким чином, щоб порушувати функцію нирок. Тобто реосорбілакт, тівартін або латрен є препаратами, які покращують кровобіг і зберігають функцію нирок. Ми пам'ятаємо, що постійний прийом інгібіторів РАС повинен бути у людей, які мають хронічну хворобу нирок. Це раміприл або при будь-якій функції еналаприл, або якщо людина сильно втратила функцію і йде до ниркової недостатності термінальної стадії, це закардіс, препарат, який має позанирковий шлях виведення, тому може призначатися в будь-якому випадку людині, яка має хронічну хворобу нирок. І коли ми покращуємо кровобіг, то ми призначаємо інфузійну терапію, наприклад, латреном або тівартіном. І тівартін, що допомагає зробити як і латрен, він знімає спазми при капілярних сфінктерах, він відкриває артеріоли маленькі і таким чином нирки отримують більше кисню. Друга функція – водовидільна. І на сьогодні вона співвідноситься з теорією примусової гіпергідратації. Нам кажуть, що треба багато пити для того, щоб була гарна гідратація, для того, щоб клітини мали багато рідини, і це збільшує тривалість життя. Проте, якщо людина має вік понад шістдесят п'ять років, або людина має зниження швидкості клубочка фільтрації, то ця примусова гідратація може стати небезпечною. Про це свідчить дослідження когортне, яке ви бачите на цьому слайді. Чим нижча функція нирок, тим менше рідини треба людині вживати. І ми провели ініціативне дослідження при хронічній хворобі нирок один два і чотири п'ять, і які висновки отримали? Що гіпергідратація ефективна лише у людей, які мають хронічну хворобу нирок першої стадії, або люди, які взагалі не мають порушення функції нирок. Тобто, якщо швидкість клубочка фільтрації понад дев'яносто, то дійсно примусова гіпергідратація, вона, скоріше за все, продовжує життя. Але коли вже швидкість клубочка фільтрації дев'яносто шістдесят, то для людей, які мають нормальний функціональний резерв, ця примусова гіпергідратація є безпечною. Але якщо швидкість клубочка фільтрації менше, ніж шістдесят, то примусова гіпергідратація може погіршувати функцію нирок. І лише високий функціональний резерв може допомогти ниркам утриматись від такого водного навантаження, щоб не знизити свою функцію. Тому примусова гіпергідратація стає надмірною гідратацією при зниженні функції нирок. І, ймовірно, ці переваги втрачаються, якщо у людини втрачається водовидільна функція нирок. Таким чином, примусова гіпергідратація, ймовірно, недоцільна при швидкості клубочків фільтрації менше, ніж шістдесят. І треба пам'ятати, що ті засоби дезінтоксикації або покращення реології, які ми призначаємо в стаціонарі, вони повинні бути зменшені в дозах і в кількості для того, щоб не порушувати об'єм циркулюючої крові. Проте примусова гіпергідратація не має надійних доказових даних для того, щоб сказати, що вона позитивно впливає на здоров'я людини. І сьогодні формула багато пити, вона не зовсім коректна. Пити треба стільки, щоб мати фізіологічний діурез один і два, один і вісім і норма осмолярна сечу. Діурез менше, ніж один або понад два є ненормальним. І діурез понад два рекомендований тільки людям, які мають сечокам'яну хворобу. Тому примусова гіпергідратація, вона стає надмірною, якщо знижена функція нирок, і вживати рідини треба стільки, щоб мати нормальний фізіологічний діурез. Для цього застосовуються води, які є низької мінералізації, наприклад, ф'юджі, її можна вживати все життя, не перериваючи, як питну воду. Якщо вода має високу мінералізацію, наприклад, як ви бачите на слайді, то вона призначається десять-чотирнадцять діб для того, щоб не порушувати мінеральний обмін речовин.
Коректна діуретична терапія потрібна для людей, які мають вік понад шістдесят п'ять, навіть якщо у них немає гіпертензії, але формується тенденція до затримки рідини, ми призначаємо трифас кардіо п'ять міліграм або десять, якщо є артеріальна гіпертензія. Тобто це є стандартна опція для людей у віці понад шістдесят п'ять років. Якщо є набряки, якщо є серцева недостатність, тоді дози торасеміду збільшуються до двохсот, навіть до трьохсот міліграм згідно до рекомендацій по серцевій недостатності. І ми призначаємо ті препарати для артеріальної гіпертензії, для лікування, які є дружелюбними до нирок. Наприклад, амлодипін, якщо швидкість клубочка фільтрації менше, ніж шістдесят, ми намагаємося заміняти на лерканідипін. Леркамен – це є вже золотим стандартом для людей, які мають порушену функцію нирок. З бета-блокаторів нібілет, тобто бета-блокуюча дія і ен о регуляція, карведилол, якщо є серцева недостатність. Таким чином, ми призначаємо препарати, які є дружелюбними для нирок, до нирок, якщо вони мають артеріальну гіпертензію. І в нефрології використовується формула Бріманел – блокатор або інгібітор, нібілет, лерканідипін і моксонідин. Ці препарати є дружелюбними до нирок. І при цукровому діабету, якщо є низька фракція викиду, використовують інгібітори ен зе ка те ге два. А з цього року вже еф ді ей і європейський регулятор дозволив використовувати інгібітори ен зе ка те ге два для збереження функції нирок, тобто як ренопротекцію людей, що вже не мають цукрового діабету, але мають хронічну хворобу нирок. Таким чином, дезінтоксикація при хронічній хворобі нирок визначається розрахунковою швидкістю клубочка фільтрації, тобто стадією хронічної хвороби нирок. Обмеження вживання рідини виникають при швидкості клубочка фільтрації менше, ніж шістдесят. Пильний контроль ваги тіла є доцільним для людей, які мають вік понад шістдесят п'ять років, незалежно від того, чи вони мають хронічну хворобу нирок, чи не мають. І ми вважаємо, що зважуватись таким людям треба на вагах, які мають імпеданс, які можуть оцінити наявність рідини в організмі. Дякую, колеги.